Більше половини ЖК Києва закриті для людей і обмежують доступ не лише до будинків, а й до значних територій навколо, зокрема й набережних та парків. Місце, де ми зараз знаходимось, ви, ймовірно, вже бачили або ж у новинах, або у повідомленнях прокуратури. Це ЖК «Ріверстон», розташований на березі затоки Парковщина на Позняках. Саме тут забудовник перегородив киянам доступ до води. Девелопер реконструював набережну та поставив паркан. Тож потрапити сюди могли лише мешканці комплексу. 19 серпня прокуратура нарешті змогла відстояти у суді цю ділянку на користь громади столиці.
Реєстрація права власності на гідроспоруди призводить до вибуття земельної ділянки водного фонду з власності територіальної громади та створює жителям обмеження у безперешкодному та безоплатному доступі до річки Дніпро. Верховний суд погодився з доводами прокурора. Право власності на гідротехнічну споруду не може бути зареєстровано ні за ким. Таким чином, суд поставив крапку у цій справі. Доступ до набережної Дніпра повинні мати усі охочі, а не лише мешканці одного житлового комплексу.
Цікаво, що влада Києва не сильно брала участь у процесі. Звернули увагу на проблему активісти. Відстоювала ділянку в суді прокуратура. Навіть коли Верховний суд вже ухвалив рішення, столичні посадовці не поспішали діяти, і прокуратурі довелося додатково звертатися і закликати їх прибрати той паркан. Завдяки суспільному тиску це таки вдалося, і департамент територіального контролю таки приїхав урочисто зносити огорожу. І попри спроби забудовника відновити паркан та погрози комунальникам, що його демонтували, справедливість таки відновили, і тепер всі кияни мають змогу вільно гуляти набережною. Ця історія створила прецедент, і ми вирішили розібратися детальніше, чи законні паркани та шлагбауми взагалі, а не лише на прибережних зонах. Скільки у Києві закритих комплексів, чому ця проблема охоплює не лише новітні ЖК, та чи дійсно паркани роблять житло більш безпечним. Про все це розповімо далі.
Говорить Київ, Київ, Київ.
54% житлових комплексів столиці, зведених після 2010 року, мають закриту територію. Таку аналітику надали Лун місто. Ще 19% закриті тільки для машин і лише 27% мають відкриту територію. Тобто більша частина житлових комплексів Києва, побудованих після 2010 року, мають закриту територію для пішоходів та машин. За приблизними підрахунками, це майже 700 гектарів землі, до якої не можуть вільно потрапити більшість киян.
Мешканці думають, що коли вони купляють квартиру, то вони купують також і прибудинкову територію.
Але насправді це не завжди так, і в більшості випадків це не так. Залежить від того, чи ця земля в комунальній власності, чи в державній, чи в приватній. І якщо це земля комунальна, означає, що вона належить комуні, тобто жителям Києва. То виходить, що я маю забезпечити доступ, якщо я там побудувала ЖК, я там обслуговуюча компанія, наприклад, я маю забезпечити доступ всім містянам, бо вони мають право за законом користуватися цією комунальною територією.
І паркани виростають не лише навколо нових ЖК. Подекуди огорожі обмежують доступ до дворів навіть у хрущовках чи навіть історичних будівлях. Разом із цим люди втрачають доступ до звичних маршрутів берегу Дніпра та зелених зон, наприклад. Водночас урбаністи запевняють, паркани не дають безпеку, а якісний публічний простір можна отримати і без них, але про це поговоримо трохи далі. Спочатку про те, навіщо ті паркани взагалі потрібні. Загалом аргументи за закриття прибудинкових територій можна поділити на три категорії: безпека, комфорт та інфраструктура. Давайте розберемо все по черзі. Безпека. Мешканці вірять, що паркани їх захистять від злодіїв і забезпечать контроль за тим, хто входить та виходить з території. У коментарях у соцмережах ця позиція часто звучить приблизно так: не хочу, щоб усілякі алкаші тут вештались, або ж не страшно відпустити дитину на майданчик, бо тут нема чужих. Проте це все не більш ніж парканове плацебо, оскільки ані огорожі, ані охорона не можуть гарантувати 100% безпеки.
Дуже влучне запитання, тому що я би більше все-таки апелювала до того, що не те, що це заборонено законом, ну це само собою, та закриті ЖК в більшій своїй мірі, а те, що це для самих мешканців небезпечно. І, власне, є такий підхід в урбаністиці, в проєктуванні, який попереджає скоєння правопорушенню. І, власне, як перешкодити уже на етапі проєктування от скоєнню цього правопорушення, тобто не допустити його навіть створення, не те, що там наздогнати цього зловмисника, чи там по камерам побачити, чи там охорона його спіймає, а навіть цю можливість максимально зрізати. Це робити місця людними. Тобто людними не означає, що як Хрещатик у вихідний день, тут воно навпаки працює. А мається на увазі як звичайний середньостатистичний двір, вулиця, те, що відкриті простори ми маємо. Тому що коли багато людей, коли активні перші поверхи, активні означає, що там аптеки, кафешки, ресторанчики, книгарні, якісь кав'ярні і тому подібне, та? Якесь там життя кипить, тобто вони активні, щось там відбувається, люди приходять, ідуть, там гуляють, п'ють каву, діти гуляють на майданчику, хтось там, у когось пробіжка ранішня вечірня і тому подібне.
І коли в міру достатньо багато цих людей, то це і створює, це найкраща безпекова система. Тому що, ну, по-перше, в безлюдному місці легше скоїти правопорушення, ну, тебе ніхто не бачить, і складається відчуття такої безкарності, та? Ніхто ж не бачить, там десь камера це зафіксує, і то не факт. А власне, коли багато людей, всі один за одним слідкують, і так чи інакше хтось підніме гвалт або якось почне звертати увагу.
Більше того, навіть закордонні дослідження свідчать, що кількість крадіжок у закритих ЖК більша, ніж у середньому за містом. Водночас постійна присутність людей у просторі, яку паркани якраз і обмежують, дійсно здатна захистити від хуліганів чи нападників.
Закриті ЖК, вони створюють ефект безпеки, який є фейковим. Тобто ви начебто думаєте, ага, у мене закрита територія, значить я в повній безпеці. І виходить, чому це погано? Тому що у вас менша пильність, а виходить, що навпаки це більш небезпечно.
Для прикладу, у 18-19 роках в одному з найпопулярніших міст у місті Києві стався сплеск квартирних крадіжок. У мережі навіть є відео, як на територію проникав невідомий чоловік і бродив між поверхами одного з будинків. Жителі викликали охорону комплексу, поліцію та спробували самотужки затримати небажаного відвідувача. Визволяти його, застосовуючи газовий балончик, прийшов ще один невідомий чоловік, зчинилася бійка, у яку охоронець Комфорт-тауну, як видно з записів камери, майже не втручався. У результаті двох чоловіків, затриманих жителями будинку, передали поліції. За кілька годин правоохоронці відпустили їх, не маючи доказів причетності до кримінальних правопорушень, хоча вся ситуація була записана на відеокамеру у під'їзді. Того року від жителів комплексу до Нацполіції загалом надійшло майже зо три десятки заяв про крадіжку з проникненням. До слова, поговоримо про комфорт. Другий тип аргументів прихильників парканів. Мешканці кажуть, що платять за найкращий доброустрій, сквери, парки, дитячі майданчики та спортивні зони і не хочуть, аби непрохані гості мали до них доступ. Або, словами жителів закритих ЖК, вони насмітять, поламають і платити потім мені. Тут є логіка, оскільки дійсно частіше за все закрита прибудинкова територія дійсно обслуговується коштом мешканців. Проте самі ці обмежувачі створюють і низку проблем.
Парканом можна все-таки огородити, якщо це територія приватна, вона в приватній власності. Але це не означає, що можна ставити шлагбаум і закривати хвірткою. Тому що можуть бути різні законодавчі документи, ну, загалом різні документи, що стосуються цієї ділянки. І дуже важливо, щоб цей закритий комплекс, він не виривав цей ЖК з полотна міста і не ізолював його від того. Тобто виходить якийсь острів свого роду, та, який оточений, ну, як морем, тільки парканом. Чому важливо його не виривати? Тому що, по-перше, це пішохідні шляхи і зв'язки. Якщо там люди з прилягаючих будівель ходили Магазин, на зупинку громадського транспорту, в аптеку або просто там прогулювались. І тут виходить, що вони їм перекрили цей доступ, скоріше за все, на незаконних <laughs> вимогах. І це ускладнює їм дуже сильно життя, тому що якщо, наприклад, треба було пройтись 500 метрів, тепер їм треба йти 1,5 кілометри в обхід вашого житлового комплексу. Це не є екологічним підходом стосовно ваших сусідів.
Закордонні експерти дослідили, що закриття території пригнічує мобільність. Паркани стають бар'єрами на шляху жителів навколишніх домів, змушують їх робити гак і витрачати більше часу на дорогу. Також такі обмеження доступу стають на заваді для маломобільних людей з інвалідністю та навіть мам з візочками. Додатковий ризик для людей всередині створює те, що через огорожі на територію складніше потрапити спецтранспортом, швидким, пожежним авто, газовій службі та навіть електрикам і сантехнікам. Останні аргументи за паркани ми умовно об'єднали як інфраструктура. Багатьом подобається концепт місто в місті, бо все під рукою, і дитячий майданчик, і кав'ярні, і продуктовий магазин, і аптека. Зручно користуватись, бо все локально і для своїх. Проте обмеження доступу людей призводить до економічних наслідків. Малий бізнес, ті самі магазинчики, перукарні, кав'ярні не дотримують клієнтів через низький трафік.
Комерції складно прожити лише на мешканцях, в більшості випадків, давайте так, не в 100%. І тому треба все одно цю циркуляцію людей якось забезпечувати. І виходить, що територію ми незаконно якби і закрили, ми вважаємо, що ми в безпеці, пильність падає, а люди все одно потрапляють. Там потік людей скажений, насправді, в тих і закритих ЖК, в більшості їх. І це створює певну ізольованість цих мешканців.
А днями у Києві трапилась ситуація, яка вивела проблему в абсолют. Киянка Катерина Гребник хотіла придбати собі квартиру в одному із столичних житлових комплексів, але не змогла потрапити на територію, аби відвідати відділ продажів. Також надмірне обмеження доступу може призвести до соціальної ізоляції мешканців та відокремлення від навколишнього середовища.
Це сприяє сегрегації. Що таке сегрегація? Це розділення людей, і в цьому конкретному випадку це за соціальною ознакою та за якимсь рівнем заробітку і тому подібне. Тобто ми розділяємо людей на умовно багатих, більш благополучних і якихось там бідніших з нижчим доходом. Так? Чому це є не окей? Є прям <laughs> перелік рекомендацій, як утворити в місті гетто. І одна з цих рекомендацій – це заселити людей в якусь одну зону з одним соціальним рівнем, і якось їх закрити, огородити, щоб вони були, якби не асимілювались в місті, не були відкриті до того, не було цього обміну, спілкування і тому подібне, а щоб вони були ізольовані. І виходить, що ми таким чином формуємо гетто. Тобто тут у нас живуть багаті, ми не хочемо, щоб туди приходили люди там з нижчим доходом, тому що вони начебто можуть щось погане нам зробити. І виходить, що у вас за парканом одразу ви створюєте собі таке собі гетто.
Звичайно, що внесла свої корективи і війна. Деякі укриття, як то паркінги, підвали, розташовані на території закритих житлових комплексів. Наприклад, найближче укриття до Маріїнського парку, однієї з популярних зон відпочинку киян, розташоване у підвальному будинку, огородженого парканом. Це виявив міністр стратегічної промисловості України Олександр Камишин, який проводив ревізію укриттів Києва. Та залишається ще одне питання. А чи законно ті паркани встановили взагалі? Першочергово на можливість встановлення паркану впливає право власності на земельну ділянку.
Для законності встановлення певного обмежувача доступу, чи то будь-огорожа, паркан, шлагбаум, для цього необхідна наявність певних правових, ну, так називається, титулів, або права власності, або права користування. Якщо ж у суб'єкта немає ні того, ні іншого, то відповідно встановлення таких споруд буде незаконним. Іншими словами, якщо я власник приватної там садиби якоїсь, чи земельної ділянки, чи мені відведено в оренду певну земельну ділянку, то от в межах цієї земельної ділянки я можу без отримання будь-яких дозволів, без отримання будь-яких, скажімо так, додаткових, скажімо так, документів, встановити в межах отих державних будівельних норм відповідні обмеження для доступу сторонніх осіб, тобто паркани, шлагбауми і так далі.
Законодавство дійсно надає право мешканцям та ОСББ встановлювати правила доступу до території, але ці правила повинні бути чітко прописані, відповідати вимогам законодавства та не порушувати права інших осіб. Законність огородження прибудинкової території регулюється відповідними статтями Земельного кодексу та Закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку.
Але є і другі умови. Це умови, які пов'язані із самим правовим режимом територій. Тобто, навіть якщо є право власності або право користування певною земельною ділянкою, але, наприклад, через цю земельну ділянку проходять дороги загального користування, а хтось поставив шлагбаум, бо йому не подобається, що їздять машини по його вулиці біля його будинку, то це вже теж незаконно, тому що загального користування, воно і є загального користування.
От. Так само і з парканами. Крім того, аналогічна ситуація стосується об'єктів зі спеціальним призначенням, скажімо так, землі спеціального призначення, наприклад, там ті ж землі природозаповідного фонду.
Є перелік критеріїв і для встановлення шлагбаумів. Забезпечує проїзд всім мешканцям автовласникам. Повинен бути безпечним, мати функцію блокування опускання стріли для дітей при проїзді колясок, людей в кріслах колісних. Не створює перешкод для екстрених служб, пожежні, швидка допомога, поліція, газові служби тощо. Має бути добре видно у темний час доби. Та суть у тому, що нерідко комплекси захоплюють більше територію, ніж мали б, або прихоплюють разом із прибудинковою ділянкою прибережні зони, як ЖК Ріверстоун, або ж парк, як паркове місто, що обмежив людям доступ до пам'ятки природи. Житловий комплекс «Паркове місто» на Виноградарі огородив ботанічну пам'ятку природи Крістерова гірка. Місто передало пам'ятку в оренду забудовнику, а той фактично приєднав її до прибудинкової території ЖК. Спочатку, коли звели першу чергу комплексу та реконструювали парк, на територію Крістерової гірки пускали всіх охочих. Та згодом прохід закрили і ввели контроль. Кияни могли потрапити до паркового міста з 9 до 18:00 за записом у журналі та за перепустками. Та згодом, в часи карантину, і така можливість зникла.
В 2001 році рішенням Київради було дійсно затверджено про те, що оця от ботанічна пам'ятка, називається вона Крістерова гірка, дійсно включена навіть до екологічного паспорта міста Києва. І вона, скажімо так, отримала, їй надано статус пам'ятки природи місцевого значення. В свою чергу, вона начебто входить до національного парку Голосіївський. І от в положенні про національний парк Голосіївський там чітко визначено зонування цієї території. В цьому положенні про парк прописано для кожної зони, що там можна робити, а що не можна. От. І, відповідно, у господарській зоні дозволяється господарська діяльність. От, відповідно, якийсь забудовник там і здійснює цю господарську діяльність, можливо, якраз вона і полягала в тому, що він так це зрозумів, що він здійснює господарську діяльність з будівництва багатоповерхового комплексу якогось житлового. Але в чому смисл оцього взагалі природного парку, природозаповідного об'єкта, природно охоронюваного об'єкта? Смисл в тому, щоб зберегти оце екологічне різноманіття, унікальні види там рослин, унікальні породи там якихось квітів, там, Коротше, унікальність флори і фауни саме як пам'ятки, як унікального місця. І явно, якщо там, вибачте, звести там 20-поверховий комплекс якийсь, і який буде заселений людьми, автомобілями і так далі, то про яке там природне різноманіття і його збереження йде мова? Ясно, що в даному випадку хтось у Київраді явно закрив одне око на це питання і здійснив відведення цієї земельної ділянки.
Місцеві звертались до столичної влади, коли ті продовжували договір оренди для забудовника. Проте там людей не почули, а до суду звертатись так ніхто і не став. А це вже ЖК «Республіка». Тут забудовник перекрив фрагмент пішохідного транзитного маршруту місцевих мешканців. За детальним планом території перекриті вулиці були визначені як транзитні шляхи, а їх огороджувати не можна. Утім, архітекторка Ганна Бондар пояснювала нашим колегам з видання «Хмарочос», що в Україні не врегульовано право проходу через території, які у власності ОСББ. Такі вимоги могли б бути зафіксовані в плані зонування території, зонінг, але в Києві цей документ не затверджений, як і генплан.
Тобто, якщо в детальному плані території зафіксовані конкретні місця забудови і вільні від забудови території, то ця вимога має виконуватись власниками земельних ділянок. Однак право проходу або проїзду на територіях житлових комплексів, які є у власності ОСББ, на жаль, не врегульовано. Це мало би бути в місцевих правилах забудови, однак даний вид документації був скасований ще в 2011 році. Первинною має бути містобудівна документація, яка як парасолька накриває земельні ділянки. Власники мають використовувати їх виключно з вимогами і обмеженнями такої документації. Інакше ми отримаємо хаос, безпреділ і постійні чвари.
Активісти та пересічні кияни роками б'ються із забудовниками і намагаються вибороти можливість вільного доступу до публічних місць. Створювала навіть кілька петицій. Найсвіжіша цьогоріч у травні з проханням заборонити закриті двори у Києві та повернути відкритий простір громаді. Та попри всі зусилля людей, відклику столичної владі такі звернення не знаходять. Тож давайте підсумуємо. Паркани та шлагбауми дійсно не дають кому завгодно потрапити на територію, але разом з тим є проблеми і для проїзду швидкої чи пожежної автівки. Вони здатні захистити двір від сусідських підлітків, які можуть зламати гойдалку, яку так полюбляє ваша дитина, але не є чарівною паличкою, що врятує від грабіжників чи інших злодіїв. Експерти кажуть, що засилля парканів негативно впливає на місто загалом, розділяє території на окремі анклави, руйнуючи природні шляхи пересування людей та роблячи простір загального користування менш безпечним. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.